Зустрічайте, Саша Київський!
Щоб ви зрозуміли, наскільки я старий, я цноту втратив в минулому тисячолітті. Задумайтесь над цим. Да, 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 да. А, так, а, поаплодуйте, хто в залі має похресників? Є таке? Ти не маєш таке. <laughs> Не дуже хочеться. Ви не помічали, що кумами дуже часто запрошують стати тих, кого більше не хочуть бачити в житті? Є таке, да? Да. Я просто вважаю, що кумовство, воно вже пережило своє. Я був нещодавно на хрестинах, там е, хресним запросили Дімона. Розумієте? Дімона. Дімон, тридцять один рік, айтішник. Ну, це не кум, це пробник кума. Знаєте, кумінял я його називаю. Він погодився лише через те, що ми йому сказали: Діма, ти будеш хрещений батько. Він такий, як Дон Корлеоне. Ми такі, ми такі, да, все хорошо. У мене так подруга моя, вона атеїстка. Вона стала хресною. Я питаю: Даша, як так? Вона каже, мене попросили, не можна відмовляти. Я такий, тобто коли я просив один раз секс по дружбі, тут відмовлять можна, да? А стати хресною дитині, пожалуйста. Я, можливо, мені треба було просто просити по-іншому, знаєте, там, а, наприклад, там, ну Даш, ну приїдь, ну хоча б разік. Ну ми просто подивимось кіно, пообнімаємось. І там ще в обряді хрещення є такий момент, коли хрещені розвертаються спиною до батюшки, і він такий, м-м-м-м, зрікаєшся? І я бачу в очах у Діми страх. Ну, бо він не розуміє, що він зрікається. І він такий, ні. Батюшка такий, в смислі, ти зрікаєшся? Він такий, та ні. Батюшка нахиляється до нього і такий, ти що, охренів? А ну не порть мені церемонію. І потім відходить і такий каже, ти зрікаєшся гріховного образу життя, переїдання, жадібності. А це, знаєте, був такий класичний батюшка, гладкий, на мерсі, в золоті. Схожий на Пашу Мерседеса, да. І дуже хотілося його спитати, а ти зрікаєшся? Ну, там ще був момент, коли наприкінці він підходить до батьків і такий каже, не зупиняйтесь на цьому, щоб у батюшки була робота. Робота, розумієте? Я думаю, работник року просто. Я навіть уявляю, що він потім на кухню, знаєте, приходить, сідає і такий, як я втомився працювати на дяденьку.
Да. Ні, не подумайте, я теж хрещений. Але мене хрестили ще в дев'яностих на початку, і моїм хресним був батюшка в церкві. Ну, я скоротив оце на одну ланку, знаєте, онук Божий, це про мене. Я був єдиний, кому батюшка на сповіді казав ай-яй-яй-яй-яй-яй. У мене були, знаєте, свої переваги. Мені давали дві ложки кагора і можна не закусувати. І ще на Великдень, я пам'ятаю, він такий: Христос воскрес, Христос воскрес, мамі привіт. Да. Я нещодавно стою в черзі, і е, продавчиня так показує на мене, і така: за мальчиком не займайте. Я такий: за мальчиком? Ну, за мальчиком, розумієте? Я не стояв в кепочці з пропелером. Типа, все нормально, я був я. Ти не можеш називати мальчиком людину, у якої два особистих ортопеда, блін. Мене мама часто питає, така: Саша, коли ти подорослішаєш? Я кажу, сама дорослішай. Ну, у, у, у мене думка, що старші нам постійно це кажуть, тому що просто хочуть, щоб ми теж страждали. Знаєте? А пам'ятаєте, ми в дитинстві е, швидше хотіли стати дорослими. Ну, щоб не лягати спати о дев'ятій, їсти морозива, скільки хочеться, трахнуть Моніку Белуччі. Не було такого у вас, ні? Це тільки, це тільки у мене, у мене було таке, да? В листах до Святого Миколая. Ну, я думаю, що Святий Миколай тому і відповідав тільки мені. Всім подарунки, а мені такі, ну, Саш, ну, малий, ну чого ти, ну, все в твоїх руках. В прямому сенсі цього слова. Ну, от я став дорослим. Тепер я лягаю спати о дев'ятій. Їм морозиво один раз на тиждень. По Моніки Белуччі в цьому році Святий Миколай написав мені, каже, чувак, пробач, Тім Бьортон вже загадав це бажання. Вже було. Мені здавалось в дитинстві, що дорослі можуть абсолютно все. Пам'ятаєте, така штука? А коли я став дорослим, виявилось, що все, що вони можуть, це вийобуватись, що вони можуть все. Ну, причому перед дітьми. Ну, типа, я в своєму віці можу абсолютно все. Все, що мені дозволяє підшлункова. Знаєте? У мене таке, знаєте, Міністерство внутрішніх страв. Блядь, така історія. І я задумався, що насправді ми стаємо дорослими, коли ми усвідомлюємо, що офігенно було ж там, в дитинстві. Ну, от там я міг бігати по місту, отак от, як я стою перед вами, без смінки і докорів сумління, розумієте? І все було б нормально. Якщо я зараз отак буду ганяти по місту, єдине, що ви подумаєте, що я щось спиздив. Хоча що я можу спиздити в своєму віці? Пачку німесіла, блін. Я пішов нещодавно до стоматолога. Мені треба було зробити шість знімків за раз. І я заходжу і такий, а я від цього не облисію. Лікар на мене дивиться і такий, шановний, чоловіки зазвичай переймаються, що у них щось інше не буде працювати. Я кажу, так, то ж чоловіки, я ж, я ж мальчик. Дякую, у мене все.